Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все що дуже добре нам відомо, всім хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас. Цим літом дуже багато людей хворили хворіло більше, ніж зазвичай. Я хворів два рази, так що антибіотики собі кало. Більшість моїх друзів також. От як у ну, вас напишіть в коменти, мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді, і за кордоном, в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас і у ваших знайомих. Бо майже всі там мої, хто в Полтаві, бо цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти. Якщо в минулому році було там 7-8 відсотків, да? непонятно, що ще щось замовчували, то зараз вже майже 30%, там 26-27%. Це дуже багато. Але от заходив в коміти, я також зайду, пишу історію, подивимося, це. Реально так чи ні? Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, Це вірус дуже на нервову систему б'є, а саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей. Зараз вже дуже багато військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті, бо тому їх кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. Дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався той, ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, YouTube, TikTok і так далі, а, почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу 12 років знаходжусь, а, дам вам три безкоштовних уроки, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням профіля, де реально гроші лежать. Та монетизація чи монетизація, яким напрямком двігатися, хтось там за дропшипінги, думає, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих років але ви можете зі мною далі не йти вже після цих років, ви як мінімум будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, інакше ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому в якому напрямку далі рухаться. Ви зрозумієте, бо дійсно ситуація критична на, на момент, коли це було в якому 2019 році. Величезна кількість людей, по перше, дізнали, що не можна вийти з дому. оказується, якщо ти вийдеш дому, тебе бої там і в тюрягу можуть посадити. По друге величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування в принципі соціумом. Ці всі захворювання. Ви зрозуміли, а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от надо отак. Тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це ну, єдиничні служби випадки, перепрошую. Тому за посилаємо в шопці профіля, переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло. Три дні. Звісно, ми потім набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Що ви пишете в коментах, я почитаю, бо серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Поняли? Начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема. Але досі я постійно чхаю, постійно нос мені закладаю, очі чешиться. Отака от історія. Ну, тримаємося далі. На зв'язку всім папа. -па.